Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто п'ятнадцять. Кути А Б Ф і Ф Б С суміжні. Кут А Б Ф дорівнює вісімдесят градусів. Промінь Б Д належить куту А Б Ф. Кут А Б Д дорівнює тридцять градусів. Знайдіть кут між бісектрисами кутів Д Б Ф і Ф Б С. Одразу скажу, задачка не складна. Тут головне бути дуже-дуже уважним. Давайте повільно зробимо кожний крок. Ми побудували два суміжних кути. Кут А Б Ф і кут Ф Б С, як сказано в умові. Далі. Треба провести промінь Б Д, який належить куту А Б Ф. Ось ми провели промінь Б Д. Поставили букву Д. Далі. Нам треба знайти кут між бісектрисами кутів Д Б Ф і Ф Б С. Тому зараз знайдемо кут Д Б Ф. І нам треба провести бісектрису. Пам'ятайте, що бісектриса – це промінь, який ділить кут навпіл. Ми поділили кут Д Б Ф навпіл і показали такими полудугами, що ці дві частинки кута рівні. Давайте навіть таким червоним покажемо, щоб воно було більш наочно. Ще нам треба провести бісектрису кута Ф Б С. Подивіться, де кут Ф Б С, і треба поділити його навпіл. Я спеціально покажу, що кут поділили навпіл іншим кольором, щоб було більш наглядно. Уважно подивіться, де у нас рівні кути утворилися. Два зелених рівних кути між собою, назвемо їх так. І давайте зробимо два червоних, щоб було наглядно.
Далі. За умовою кут А Б Ф дорівнює вісімдесят градусів. Знайдіть на рисунку кут А Б Ф. Бачите, де він? І цей кут дорівнює вісімдесят градусів. Давайте запишемо це на малюночку. Ще що нам відомо? Нам ще відомо, що кут А Б Д дорівнює тридцять. Бачите, де цей кут? Це він, і він дорівнює тридцять градусів. Далі. Нам треба знайти кут між бісектрисами, які ми проводили. Пам'ятаєте? Ось ці дві бісектриси. І оцей кут, що я зараз так навела, оцей кут треба знайти, його градусну міру. І починаємо потихеньку писати дану. Дивимось в умову, що було дано спочатку, що кут А Б Ф і кут Ф Б С суміжні. Запишемо це. Далі. Відомо, що кут А Б Ф вісімдесят градусів. Далі читаємо умову. Відомо, що промінь Б Д належить куту А Б Ф. Давайте це також запишемо, це також важливо. І ще в умові далі написано, що кут А Б Д дорівнює тридцять градусів. Далі ми з вами проводили дві бісектриси. Давайте поставимо букви L і M. І ми назвали, що одна у нас бісектриса B L, це бісектриса кута Д Б Ф. І бісектриса Б М, бісектриса кута Ф Б С. Все, все, що дано, ми записали. Залишилось тепер записати, що треба знайти. Кут між бісектрисами у нас називається L Б М. Ми його будемо шукати. Розв'язання. Я поставила такі червоні знаки питання. Це ті частинки нашого великого кута А Б С, які треба знайти. Так, перший крок. Будемо шукати спочатку кут, уважно, F Б С. Давайте я вам зараз його покажу. Оцей кут F Б С. Він суміжний з кутом, який ми знаємо, з кутом А Б Ф. Отже, пишемо. Кут А Б Ф плюс кут Ф Б С дорівнює сто вісімдесят градусів як суміжні.
Звідси кут F B C дорівнює сто вісімдесят градусів мінус вісімдесят градусів. Так як кут А Б Ф у нас за умовою вісімдесят градусів. І це дорівнює сто градусів. Добре, ми знайшли цей кут F B C, він сто градусів. А ви ж пам'ятаєте, що Б М це була бісектриса. А бісектриса ділить цей кут навпіл. Звідси ми знаємо, що кут F B M дорівнює куту М Б С і дорівнює сто градусів поділити навпіл і дорівнює п'ятдесят градусів. І запишемо пояснення за властивістю бісектриси Б М кута F Б С. І на нашому рисунку вже замість знаків питання поставимо п'ятдесят градусів і п'ятдесят, щоб було наглядно. Далі. Ви пам'ятаєте, що нам треба ж знайти кут L B M, тому нам залишилось ще знайти, знайти оці два знака питання, да? Тобто кут Д Б Ф. Записуємо третю дію. Слідкуйте уважно за рисунком. Я пишу, що кут Д Б Ф, який ми зараз будемо шукати, плюс кут А Б Д, це кут, який ми знаємо, він тридцять градусів. Сума цих двох кутів – це є кут А Б Ф, який ми також за умовою знаємо. Ще раз давайте. Д Б Ф ми не знаємо. А Б Д за умовою тридцять градусів. А Б Ф за умовою вісімдесят градусів. Ну, зрозуміло, да, що кут Д Б Ф буде дорівнювати вісімдесят градусів, відняти тридцять градусів, і це буде дорівнювати п'ятдесят градусів. Запишемо це. Далі. Передостання дія. Кут Д Б Ф. Його поділила бісектриса Б Л навпіл. Що це означає? Що ці два знака питання Це п'ятдесят поділити навпіл по двадцять п'ять. Ми ж знайшли, що кут Д Б Ф п'ятдесят. А ось бісектриса його навпіл і поділила. Давайте це запишемо, що кут Д Б Л дорівнює куту Л Б Ф і дорівнює п'ятдесят градусів навпіл і буде по двадцять п'ять. І напишемо, що це за властивістю бісектриси Б Л кута Д Б Ф. І нарешті остання дія. Що ми шукали? Ми шукали кут Л Б М. Подивіться на цей кут. Він складається з кута двадцять п'ять градусів і п'ятдесят. І зрозуміло, що він сімдесят п'ять градусів. Тепер же це треба все записати. Пишемо. Буквений вираз. Кут Л Б М дорівнює кут Л Б Ф додати кут Ф Б М. Буквений вираз записали. Тепер числовий. Дорівнює двадцять п'ять градусів, додати п'ятдесят градусів, дорівнює сімдесят п'ять градусів. Все. Відповідь сімдесят п'ять градусів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!